Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Доброго осіннього ранку, діти! А й справді, подивіться, яка краса! Я сьогодні пропоную вам зробити аплікацію «Осіннє дерево».
Дітки, а що є у дерева? Є корені, які сховані в землі, є великий стовбур, на якому ростуть гілки, великі і малі. А що росте на гілочках? Так, листячко. Пропоную зробити ось таке осіннє дерево, але спочатку розім'ємо наші пальчики. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей та контур дерева. Рвемо кольоровий папір на дрібненькі шматочки, перемішуємо його, змащуємо клеєм гілочки дерева та посипаємо кольоровим папером. Це і буде наше листячко. Добре його придавлюємо, а зайве струшуємо. Ось така краса у мене вийшла. А у вас?